Уяви, що завтра Земля почне обертатися в інший бік. Звучить як фантастика, але наслідки реальні. Клімат зміниться. Теплі течії, як от Гольфстрім, зникнуть або змінять напрям. Європа стане холоднішою, деякі пустелі позеленіють. Сонце вставатиме на заході, а сідатиме на сході. Погода перевернеться, дощі зміняться на посуху і навпаки. Наші біоритми зламаються. Ми будемо змушені змінити весь ритм життя. І знаєш що? Деякі науковці вважають, що це вже відбувалося мільйони років тому, і саме це могло викликати масове вимирання. Підписуйся, буде ще багато цікавого.